Друзі, доброго дня всім! Ви на каналі Копачі Збирачі. І я приїхав сьогодні в розвідки. В розвідки там, де ми копали чорні наки по КР. Воно ззаді мене стояло там на тому горбу. Так як мені писали, що може бути то майстерня. Якщо то майстерня була, то значить, ну, я так думав, що то була битва якась там. Пишуть, що може бути майстерня. Якщо майстерня, значить десь їх і хати повинні бути, вірно? Ну, де вони жили. Тому що там цвітних сигналів жодного нема, крім як цвяхів підков і чого? <laughs> І чорні наки. В принципі, більше нічого не було. Думаю, пройду. Пройшов вже по цьому всьому горбу, попадаються скіфські накінечники. Я ж кажу, я навіть не збирався включатися, думаю, в розвідки пройдусь. А тут отак прям попадаються і попадаються, думаю, значить включусь тоді. <laughs> І хожу вже вниз, це спустився з того склончика, з того горба. І в мене є ще одна знахідка, так що зараз будемо дивитися з вами. Не по КР, ну будемо шукати сьогодні, обхажувати це поле, потім он сусіднє поле. То теж писали, що якщо є ліс, ліс треба пробувати, так тут поблизості лісу нема. Он посадка, і то така посадка в один ряд, я не знаю, <laughs> деревин 20 росте, і все, а так все поля, більш нема нічого. Так що будемо пробувати обхажувати поля, може знайдемо, де їхні домики стояли, тому що я як дивлюся по відео, там хрестики попадаються, різні прикраси у них. Ну, в нас поки так, тільки чорні. Я не повірю, щоб вибрали всі цвітні сигнали. Ну, якось так. Ладно, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося знахідки, що я вже знаходив сьогодні. Хожу вже, мабуть, хвилин, та не хвилина, мабуть, годинки дві. Друзі, попались мені два скіфських нака. Ну, тут і в прошлому копі попадались вони. Так що не дивно. Потім ось якась штучка, не знаю. Було 92, 93, думаю, мідячок. Викопав ось така штука, думаю, заберу. Хто знає, що воно було таке, може хто що підкаже. Таке чи бронзове, чи ну не мідне. Ладно. І тільки що знахідка, після якої я вже схотів вже включитися і думаю, буду знімати по-любому. Гляньте. Це мені ще нак попався, тільки великий. Гляньте, який великий. Друзі, просто жирний нак. Вообще крутезний. Такий, що я просто не можу. І стан який чудовий. Скіфи, не КР, не Київська Русь, но ми теж цим таким наком довольні, раді. Ладно, ставимо лайкосик на вдачу. І я думаю, сьогодні знайдемо щось цікаве.
Друзі, ви подивіться на цей сигнал тільки. Ніколи, ніколи б не подумав, що це буде. Гляньте, сигнал. 51. І гляньте, знайшов. Це нак попався. Перший раз в житті мені він так дзвоне. Ну, завжди металопластика, хто копав, то знає, що низько дзвоне. А тут прям як радянська копієчка. Як п'ятачок радянський. Гляньте, який нак. І важкий такий. Оце да. Круто вообще. Ось мені ще один був тут попався нак. Сімочка, ну вона така надгризана, не став показувати. І гляньте, назбирав кераміки. Ось така кераміка валяється тут. Скіфська, я так думаю. Ну, а ви там пишіть. Виправляйте. Ну, вроді як товста, рижа скіфська кераміка. Ось такий поки коп виходить. Мені поки подобається. Ну, це взагалі шикарний нак. Ладно, ходимо. А, і ще ось штучка якась попалась. Ну, я думаю, що це більш якась радянська. Чи гудзик, бо ось петелька якась була відпавши. Теж тут. Тільки подивіться, як дзвонить цей нак. Гляньте. Один краще другого, гляньте. До срібла аж дотягує. Срібло, в принципі, від 60 до 70, тут 67. Не то, що дотягує, а як срібло дзвоне, або як мідь мала. Гляньте, який величезний. Величезний і важкий такий. Вообще крутезний. Да, таких в мене ще й не було. Друзі, ще одну сімочку знайшов, теж її не показував. Ось така малесенька. На що ж таке показувати, якщо йдуть ось, попадаються ось такі красені. Вообще просто крутезні наки. <laughs> Клас, ходимо. Друзі, я вже по одному наку даже і не знімаю. <laughs> Вообще просто, ну, коп просто такий крутезний. І наки такі прям, ну, жирні, круті йдуть. Зараз вам покажу. Знайшов вже два. Один знайшов, потім ще один тільки що знайшов і думаю, включусь вже. Тому що, ну, один краще другого просто. Гляньте, друзі, тільки що знайшов. Гляньте, який двохлопасний, крутезний. І ось перед цим знайшов теж двохлопасний. І тільки з вушком за цим з усім. Вообще просто бомбезні наки. Гляньте, які вони. Які крутезні. Круто. Вообще. Лайкосик, погнали вихажувати. Тут вообще круто. Це навіть не семечки копати. Друзі, ходив я там по горбам, по скіфам, по склонам. Потім обійшов оце отак по цьому горбу все. Сюди. Вон Серик, кстати, до мене під'їхав, теж ходить. Отам обійшли все. По верхам. І низ пройшлись. Я не знаю вже, де ходить. Обійшли ми все. Отам знизу ходили. Там Танюха в прошлому відео знайшла п'ятипалу фібулу. І все. Ну то ж взагалі як не то.
Фух, ходили, ходили і вирішили опять вийти сюди, де ми знаходили наки. Мабуть, годинки 4 ми переходили, нічого не знайшли. От я на накінечниках трошки зачепився, але думаю, будемо ж робити розвідку, що знайдемо. І я ж кажу, так ми нічого і не знайшли. І прийшли опять на це місце. І ось хожу хвилин 20 на цьому місці. І гляньте, опять мені перший такий нак. Желізний. На сьогодні перший. Попався, так що якось так. Забираємо і вихажуємо. Гляньте, друзі. Прясло випало мені. Оце нашарування. Скільки всього. Ходимо по чорним накінечникам, а попадаються скіфи. Скіфське прясло свинцьове. Ось таке попалось. Ладно, забираємо. Друзі, сіріка знахідка є. Монетка, начебто. А ну. Може, це динарик?
РПшка похожа.
Можливо, но щось написано по центру.
А може 1/4.
Хто знає, що воно. На, помий. Тебе є, нема? На, щас я дам.
Я не брав нічого, з роботи виключив.
Тримай. А ну. Щось там є, провидняється.
Микола перший.
Ух ти. 1/4, мабуть.
1/4.
Ото тобі і Микола перший. Хе.
Ну, Микола перший провидняється.
Да, друзі. Микола перший. Полушка це.
Полушка.
Угу. Полушка. Нормально. Це в мене в прошлому році така одна попалась. Миколина. Це одна в мене теж така полушка. Вона малесенька, попробуй її знайди ще.
Ага.
Друзі, йдемо вже до машини. Фух, в мене нак попався, Сіріка. Ось теж якась знахідка була, каже, не знаю що, але щось цікаве. Зараз будемо дивитись. З вами. А ну, а це ти стромив, да?
Угу.
О, так це проколочка. Гляньте, скіфська проколка. А з цієї сторони заплескана. Ух ти, я перший раз я таку бачу. Ні, ну крутезно. І дзвонила гарно, да?
Ой, хорошо, да.
Ні, круто, круто ходимо.
12-13.
Друзі, а ось ми біля машини. Розвідка у нас вийшла ніяка.
<laughs> Не знайшли нічого. Походили по скіфам, по старим містам, по скіфам і по Київській Русі. І, в принципі, все. Ну, ми своє знайшли. Я ж кажу, поле обходили і вдоль, і впоперек, то, ну, нема нічого. Нема ні хаток, ніде нічого КРовських. Якось так. Зараз виложили знахідки, заморили вже, не знаю, Серік то чуть пізніше приїхав, а я з самого ранку, то я вже еле хожу. Ладно. Дивимося, делаем обзорчик, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і поїхали. Друзі, а по знахідкам Сіріку попалося. Проколка одна, я показував, проколку вже перед самою машиною знайшов. Потім, що це полушка? Ми дивилися Миколи Першого, потім радянська, два скіфських нака і один металевий КРовський.
Полушка. Перше.
І у мене, ну, я трошки більше копав, трошки більше і попалося в мене. Один металевий нак, потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 скіфських, ну і такі ось обломки однаків. Потім кусок від скіфського зеркала попався. Жодного разу не знаходив. В следующий раз будемо їхати на коп, возьмеш. Сірік знаходив ціле, ціле скіфське зеркало. Покажемо людям. Потім ось таке прясло, пряжечка, ну і різні обломочки. Ось такий у нас вийшов коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і до нових зустрічей.